Богдан Сторощук, економіст, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Богдане, я вас вітаю. Доброї ночі.
Доброї ночі.
Отже, говоримо про кошти, які невдовзі мають нам надійти від з Європейського Союзу, але ці кошти – це відсотки із заморожених російських активів. Ці гроші, вони надходитимуть якими шляхами на, до України? Вони будуть на наші рахунки чи це якісь будуть спеціальні рахунки, створені в Європейському Союзі?
Ні, ці кошти надходять на рахунки і в розпорядження, відповідно, їх отримує Центральний банк і розпоряджатися ним може уряд України. Ці кошти є важливим фінансовим компонентом нашого подальшого функціонування розвитку, але тут є дуже важливий символічний політичний зміст, тому що чи не вперше було чітко і однозначно підкреслено, не заборонено, а підкреслено, що напрямками використання є, крім мирних цілей, крім соціальних цілей, і не просто названо соціальні цілі, тому що дотепер як було, що світ нам допомагає, надає допомогу і на соціальні цілі, на економічні цілі, а Україна самостійно функціонує все, що пов'язано з протидією агресії з боку Росії. Це перший раз, коли чітко не, не заборонено використовувати, ці, не, не знято заборону на використання, а чітко підкреслено, що є три напрямки використання. По-перше, з мирних цілей виділена єдина ціль, промислова ціль, не в цілому підтримка промисловості, а саме подолання тих інфраструктурних проблем. Ну, перш за все, мається на увазі ті проблеми, які ми маємо з енергогенерацією. І крім цього, чисто військові цілі, протиповітряна оборона і підтримка війська. Це дуже такий важливий символічний крок в сприйнятті Заходом України і в сприйнятті цієї війни. Я так думаю, що цей крок в дуже значній мірі пов'язаний з е, тим, що нас чекає через два з половиною тижні з ювілейним самітом НАТО у Вашингтоні. Четвертий саміт в історії НАТО, який відбувається в США і, власне, на якому будуть святкувати сімдесят п'яту річницю. Перед тим, як ви мене включили, була дуже гарна символічна реклама. Маленька дівчинка святкує день народження, і тут повітряна тривога.
І голос за кадром. Сховайся в укриття, не ризикуй життям. І тут для НАТО якраз на цьому ювілейному саміті руба стоїть це питання. Ми хто? Ну, тобто НАТО. Тобто ключове питання це стосується п'ятої статті. Ми хто? Ми що будемо робити в цій ситуації? Ми будемо <laughs> ховатися в укриття, чи все-таки більш актуальний слоган «Дай гідну відсіч». Я думаю, що ці кошти – це такий перехідний місток до формування цієї відповіді. Цей перехідний місток посилає сигнал нам про те, що ми маємо підтримку, ми маємо ззаду стіну, нас не покинули, нас у будь-якому випадку підтримують. І підтримують не чисто символічно, так як сьогодні розпочався діалог, але там дуже цікава теж розмова, але все-таки там більше символізму. А підтримують реально. Раз. І друге, це дуже важливий сигнал і для Росії, тому що він буде означати радикально інші умови, радикально інші потенціали формування військової потуги і її використання для повернення окупованої території.
Пане Богдане, а чи правильно я розумію, що от це буде така разова акція цього року, тому що ще ж є і кредитна програма для України п'ятдесят мільярдів, яку погодили на саміті Великої Сімки чотирнадцятого червня. І цей кредит е, планують погашати саме за рахунок доходів з російських активів, заморожених на Заході.
Е, ну, по-перше, п'ятдесят мільярдів це нам не дадуть в один момент. Раз. Тобто це, розумієте, як сама ця програма пов'язана з п'ятдесятьма мільярдами, вона буде тривати, ну, орієнтовно десь до середини наступного року. Це раз. Друге, ем, розумієте, от це ваше питання напряму пов'язано з перспективою і приєднання до НАТО, і з перспективою ведення переговорів про приєднання до Європейського Союзу. Тобто говорити будуть чи не будуть наступні аналогічні програми, надходження коштів, допомоги, кредитних коштів, чи ми отримуємо більший доступ не до відсотків, а до тіла заморожених російських активів. Все це напряму пов'язано з е, трьома факторами. Перший, найголовніший фактор – це результати нашого протистояння російській агресії, наші, грубо кажучи, успіхи на фронті. Чим більше успіхів, тим краще для нас. Другий фактор – це наша успішність, розвинутість, ефективність, диференційованість нашої зовнішньої політики. Тобто чисто політичних зусиль і інформаційних зусиль, інформування всього світу. І перш за все, коли я говорю всього світу, ми розуміємо, що зараз найбільш болюча, найбільш критична точка – це так званий глобальний південь, в якому є найбільші проблеми в сприйнятті України і в сприйнятті цієї війни. І третій фактор – це результати цього так, року великих виборів. В деяких країнах вони вже відбулися, в деяких відбудуться найближчим часом, в деяких відбудуться до кінця цього року. Тобто, хто переможе, грубо кажучи, ліві чи праві, консерватори чи ліберали. І як вони будуть вплітати в свою ідеологію, в свою повсякденну внутрішню і зовнішню політику Україну як таку, Росію як таку і війну, яка для нас є життєво важливою, а для них лише частиною реалізації їхньої політики з точки зору, так як це сприймається виборцем.
Пане Богдане, дякуємо вам, що долучилися. Богдан Сторощук, економіст, був з нами на прямому зв'язку. Далі.